Могли катувати людину, да, там, тримати в якійсь невеличкій кімнатці. Інколи дійсно люди хочуть, щоб їх вислухали, хоча б якось їх зрозуміли і підтримали. В більшості могли затримувати за проукраїнську позицію, за те, що ти не погодився співпрацювати. Їх незаконно вивезли проти їхньої волі на територію Російської Федерації. Не можеш навіть повірити в те, що таке може відбуватися в двадцять першому столітті. Я Огієвська Катерина. В МІПЛ я працюю документаторкою воєнних злочинів. Доєдналася я завдяки своєму власному гіркому досвіду. Я зіштовхнулася теж з окупацією, мала гіркий досвід спілкування з росіянами. В свій час забрали мені дуже близьку людину, і я почала боротися за її пошуки. І так я познайомилася з Олею Станею. Вони мені дуже допомагали в свій час, як вірно подати документи, куди звернутися. І якось з часом вони мені запропонували працювати у них документаторкою, і саме північні області, такі як Сумська та Чернігівська, ну, були моїми. Взагалі, перша польова місія була, це я тільки прийшла працювати в МІПЛ, і моя була задача, в деякій мірі навіть не, не, не просто польова місія, а задача повернутися в той населений пункт, де я була під час окупації, це Михайло Коцюбинське, Чернігівська область, поїхати і якомога більше опитати людей про те, що відбувалося в період окупації. На той момент було двоє точно затриманих і вивезених в невідомому напрямку, а третього, кого затримували, на жаль, після деокупації знайшли загиблим. Мені тоді вдалося поспілкуватися із дружиною цього загиблого, тобто теж дізнатися напряму від близької людини про те, що сталося. Я тоді ще їздила сама, тобто це не була така прямо офіційна польова місія. А вже в подальшому, коли ми їздили і відвідували місця, де тримали цивільних з військовими, їхні окопи, бліндажі, і ти ну, ходиш і не можеш навіть повірити в те, що таке може відбуватися в двадцять першому столітті, коли, в принципі, всі цивілізовані країни намагаються уникати цих, да, військових конфліктів, взагалі війн. А тут буквально там рівно рік тому на цій території от могли катувати людину, тримати в якійсь невеличкій кімнатці, а потім просто взяти, вивезти в невідомому напрямку. І про цю людину нічого не чути на даний момент. Я розумію, що потрібно запитати, на що там більше звернути увагу. Люди в деякій мірі навіть сприймають мене по-іншому, коли у нас є розмова, і я ну, теж озвучую, що я була в свій час окупації. Вони навіть більш лояльно відносяться, тому що інколи буває таке, що люди сприймають мене просто як звичайну журналістку, яка Опитає, зробить матеріал і просто забудеться про їхню історію. А коли ти починаєш пояснювати, що ні, ми хочемо намагатися вам допомогти, хоча б якось привернути увагу до вашої історії, можливо, щоб і закордонні представники теж розуміли, що тут відбувається, тому що, наскільки нам відомо, не завжди люди розуміють, що це таке затримані цивільні. Військовополонені, вони підлягають, да, по Женевським конвенціям, щоб їх обмінювали. Під час навіть військових дій ми можемо повертати військовополонених по офіційних обмінах назад додому. З цивільними так не працює. Це просто цивільне населення, яке проживало в тому чи іншому там місті, селі. Їх незаконно вивезли проти їхньої волі на територію Російської Федерації. В більшості могли затримувати за проукраїнську позицію, за те, що ти не погодився співпрацювати. Деякі цивільні сидять інкомунікадо, тобто про них нічого не відомо, невідомо на їхнє місце перебування, взагалі стан здоров'я, в яких умовах він утримується, тому що Міжнародний комітет Червоного Хреста не має практично доступу не до одних місць утримання. На зараз на південь, схід можуть затримувати суто тільки через те, що ти свою дитину не відправляєш у садочок чи в школу, або ти не, ну, не береш російський паспорт. Це в більшості, можна навіть сказати, залякування, тому що якщо там твого сусіда затримали за те, що він не взяв російський паспорт, катували там тиждень або ну, декілька днів навіть і відпустили, це вже розуміння для людей того, що краще там умовно взяти той паспорт, щоб не потрапити на підвал. Все те, що ми документуємо, ми намагаємося зареєструвати в такій системі, як ай док, для того, щоб в подальшому це могло допомогти відкрити кримінальне провадження в Міжнародному кримінальному суді. Взагалі, вся інформація, яку ми збираємо, вона доводить до того, що це систематично. Систематично люди затримувалися на окупованих територіях. Їх систематично вивозили на територію Російської Федерації. Для них були відведені окремі місця утримання. Тобто це свідомо зроблено. Вони готувалися до цього. Те, що ми намагаємося задокументувати, зареєструвати, це має донести те, що російські військові, які могли бути на півночі, на початку повномасштабного, після деокупації, їх було перекинуто на схід і на південь. Тобто люди, ті ж самі, що творили ці звірства на Київській, Сумській, Чернігівській областях, вони це продовжують робити на території там Херсонської, Запорізької області, Донецької, наприклад, Харківської. Тому це дуже страшно і це потрібно документувати якомога більше, щоб можна було скласти це все докупи.
Ні. Дійсно буває важко психологічно, але ти розумієш, що якщо ти можеш хоч трішечки якось допомогти цим людям, які намагаються звільнити своїх рідних, або хоча б якось допомогти вже звільненим, тому що інколи дійсно люди хочуть, щоб їх вислухали, хоча б якось їх зрозуміли і підтримали. То це дуже мені імпонує, і я хочу надалі, ну, займатися цим, наскільки це буде можливо, документувати це все, тому що в деякій мірі я розумію, що тим, що я документую воєнні злочини, і мої колеги документують, ми доносимо це в світ, що відбувається на території України.